Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
SELUX у цьому сезоні зіграв в нічию. Це така найбільш миролюбна команда серед усіх дивізіонів Street Football Challenge Kyiv, тому я впевнений, що сьогодні здобути перемогу благодійному фонду буде непросто. Так, команда фаворит, але здобути перемогу буде вкрай непросто. Щоправда, Football Challenge Kyiv матч видався дуже напруженим. Благодійний фонд, до речі, залишається єдиним колективом у цій лізі, який могли уникнути дебютної поразки у цьому сезоні. Зараз, до речі, удар відбувається від Кукси зі штрафного і добиває Войтенко. Я... Таким максимально непоступливим колективом є SELUX. І сьогодні ми вправі були очікувати якоїсь конкурентної боротьби, але старт поєдинку просто провалюють футболісти SELUX і пропускають уже втретє. Навіть якщо не про бійку йдемо, а просто про штовханину, то найчастіше ситуація от саме така. Звісно, це може бути просто збіг обставин, що найчастіше в епіцентрі таких неприємних. І ще один момент. Ковальчук не забиває. Впритул перед воротами, порожніми воротами фактично перебував Ковальчук. Але влучив у поперечину. Ось могли вже один гол відіграти футболісти SELUX і поміг. І штрафний на чужій половині поля на користь SELUX. Левчук з такої дистанції можуть пробивати. Насправді, Левчук пробиває.
Але Оленковський спокійно блокує цей удар. Завершено з рахунком три нуль на користь благодійного фонду. Прокинутися від сну футболістам SELUX. І вони створили один реально вбивчий момент. Там фактично з метра дистанції перед порожніми воротами Ковальчук, який зараз продирається по флангу і забиває гол. Команд уже завершили свою турнірну дистанцію. Зараз момент Орлова! Орлов у стійку влучає. Галкін. Галкін пробиває в поперечину. М'яч в руках Лук'яненка. Лук'яненко вперед кидає на Галкіна! І Галкін повз воротаря пробив. Далі уже за інерцією наткнувся на голкіпера Єгор Галкін. Не проходить довга передача в напрямку Войтенка. Сокуров. Сокуров, до речі, свіжий. От за рахунок його свіжості можна створювати моменти зараз в порівнянні з партнерами, в порівнянні з суперниками. Ну а зараз Орлов зрізає м'яч у власні ворота. Ну і плюс підкладений фол благодійному фонду. чотири один стає рахунок. Благодійний фонд повертає собі перевагу в три м'ячі. Започатковує швидку контратаку Ковальчук не встигав повернутися. Але зараз Масюк. Масюк у контратаці. Масюк, є підтримка. Простріл. Жук. Жук, удар. Та забивати потрібно такі моменти, якщо команда сподівається уникнути поразки. Передача на Ковальчука. Ковальчук невдало розвертається з м'ячем. Галкін. Контратака Човча. Там тільки Левчук залишається страхувати. Галкін! Галкін пробивав. Ковальчук у відчайдушному підкаті летів, але не встигав він заблокувати цей удар. Щоправда, Юрія Василишина перемагає SELUX. І таким чином за один поєдинок до завершення кампанії благодійний фонд стає чемпіоном дивізіону бронз. двадцять дев'ять балів команда набирає. SELUX фінішує.
Вітаємо команду з сьогоднішньою перемогою і загалом е, з другим чемпіонством. Пройшли дивізіон Урбан, виграєте цей дивізіон. Які відчуття, як вам ця дистанція взагалі от у цей сезон?
Ну, фантастична дистанція, тому що насправді другий сезон підряд дійсно ми виграємо і не просто виграємо. Я хотів би відзначити, що В цьому сезоні ми поки що без поразок, тому що в нас ще є все-таки формально крайня гра з Святошем. І хотілося б завершити повністю сезон без поразок, тобто у нас жодної поразки. І це дуже приємно. Відіграли, на мою думку, потужно і чудово. Були, звичайно, нервові матчі, були емоційні матчі. Але йдемо далі, плануємо наступну лігу Сільвер. От, будемо теж прагнути так само виграти і на першому місці закінчити.
Емоції на полі, які присутні. Ви просто казали про матч зі Святошем, який лишився, команда теж міцна на полі і досить емоційна. Ці е, конфлікти, вони, ну, зазвичай, вони, звісно, не потрібні, але є ризик, що щось може бути. Ви як налаштовуєтесь на такі поєдинки? Ось на цей матч для вас нічого не вирішуватиме, наступний, але тим не менш не хотілося б, щоб він був отак от. Чи думаєте, впораєтесь з власним яким-то провокації команди Святош, якщо вони будуть?
Звичайно, ми, чесно кажучи, не дивлячись на те, що, можливо, багато, багато які команди нас звинувачують у надмірній емоційності, але тим не менш завжди намагаємося заспокоїтись по можливості, звичайно, тому що футбол – це завжди емоції і е, не буває без неприємних емоцій. Але що стосується крайньої гри з Святошем, то, в принципі, для нас дійсно ця гра вже нічого не вирішує, для них так само в плані турнірного положення, тому я впевнений, що це буде така більш дружня, спокійна гра, задоволення, і я думаю, що не буде жодних проблем.
Дякуємо вам за сезон, за сьогоднішню гру окремо. Бажаємо перемог в наступному і піднятись до яких суперліг і так далі, і боротись з такими командами, як SkyUp, Нова Пошта і так далі.
Дякую. Я б
Це буде яскраво.
Дякую. Я б ще хотів би, хлопці мене дуже попросили передати особливе вітання команді Вінсіт, яка зайняла почесне четверте місце. От, тому що там в попередній грі, коли ми з ними грали, багато вони розказували, хто, хто чого вартий, хто чого не вартий, тому я їх вітаю. Четверте місце, мабуть, вони хотіли перше, але, на жаль, на першому ми. От, і особливе е, привітання воротарю Вінсіта. Я думаю, що він буде радий. Дякую. А в цілому дякую за сезон дуже.
Сподіваємось, сподіваємось, всі побачать звернення і так далі. Дякуємо вам за сезон.
Дякую.
Бажаємо успіхів в останній грі.
Дякую.
Якщо є желання, завжди раді. Не можемо з перемогою привітати. чотири один команда програє. Оці емоції на полі сьогодні, вони повпливали на результат? Чи, можливо, ці помилки, як ви вважаєте, суддівські, чи ваше недопрацювання команди?
Та я думаю, по-перше, що не всі спочатку вчасно приїхали, такий сумбур перед грою був. У нас наш джокер Ярослав взагалі запізнився, приїхав на останні десять хвилин, ніяк не зміг нам допомогти. Е, повпливало, ну, можливо, ми просто по якості не дотягуємо до того, щоб зразу вийти і нормально відіграти. Ну, трошки незадоволені суддівством, звісно, тому що судді не змогли, ну, обидва, обидві команди дуже такі характерні і емоційні, і судді мали б якось це присікти, але не спо-, не впорались з цим. Ну, можливо, в наступному сезоні буде краще з суддівством, а, а команду суперника вітаю з чемпіонством, в принципі, заслужено. Побачимось в наступному сезоні, можливо.
Який рецепт, можливо, вже там приготували на наступний сезон? Що будете виправляти, на що будете акцент ставити в командній грі?
По-перше, щоб приїжджало більше людей, бо часто буває, що ми вп'ятером, в шістьох приїжджаємо і нам не вистачає фізики. Перший тайм граємо нормально, а в другому таймі провалюємося. Сьогодні просто чутка нас качнули з розписанням, <laughs> от, і ми збирались на десять п'ятдесят, ну нічого страшного. Будемо якось збирати, щоб більше людей приходило, можливо, тоді буде результат краще.
Дякуємо вам за цей сезон. Були яскраві поєдинки. Сподіваємося, що наступні вам призові, в наступному сезоні будуть і призові місця. Бажаємо цих збори покращувати, все покращувати. Все буде добре. Дякуємо за гру, за сезон. Дякую.